Швидка допомога з продажу вашого автомобіля, метро Осокорки. Приходьте. Тут вже костюмчик спеціальний взяв, щоб прям дійсно швидка допомога з продажу автомобілів. Коротше, що, заїхала Соренто сьогодні. Сьогодні уїхала одна машина в МРЕО. Ну, не на МРЕО, коротше, в інше місто уїхала, Q сім, остання, вже друга була продана. І заїхало дві новинки. Евок я вам скину сьогодні, буде ролик на TikTok, ну там усі соцмережі. А про цю прямо на ефірі зараз буду вам розповідати, що заїхало. двадцять перший рік автомобіль, Соренто. Америка, але от по пошкодженням, як то кажуть, лайтик. Дійсно лайтик. Там по передній частині чуть-чуть, от буквально по лівій стороні, там, коротше, бампер, там, ну, коротше, лайтик по машині. шістдесят тисяч пробіг, семимісна, правильна машина, двадцять перший рік. двадцять дев'ять, а там будемо, коротше, рішати щось по, по торгу. Ну, треба приїхати, подивитися. Сьогодні вже люди приходили, вже два рази дивились цю машину. Вона тільки заїхала, вона дуже інтересна.